З тобою Бог, з тобою сам Господь, солдате, Лежить щитом він на обпаленій броні. Минає другий рік, як сунеш мужньо супостата за межі змученої рідної землі. І присмак гіркоти вирує у повітрі, і десь з небес лунає на орду прокльон, щоб Україна знов постала перед світом в світлі, скінчивши довгий цей до волі марафон. Спинити б час, що підганяє тільки хаос, в налаштуваннях днів зникає функція прокинутись щасливим. Що ж тоді зосталось? На жаль, ми загубили всі інструкції. Ми загубили все, та не згубили віри, хоч як би важко хрест оцей всім нам нести. Зціпивши зуби, ворога женемо в прірву, знов надсилаючи до Господа листи. У кожнім слові подих, видих перемоги, в легені затягнувши знову важкий дим, стоїть наш воїн десь біля дороги, а поруч, поруч янгол-охоронець з ним. З тобою Бог, з тобою сам Господь, солдате, лежить щитом він на обпаленій броні. Минає другий рік, як сунеш мужньо супостата за межі змученої рідної землі.